Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, прихильники православного календаря. Продовжується другий тиждень Великого 40-денного посту. За уставом церкви замість літургії служаться постові богослужіння. Із книги притчі ми почуємо слова: «Не дай сну своїм очам і дрімання повікам своїм. Рятуйся, як серна з рук, і як птах із руки птахолова». Це правило має взяти собі до уваги всякий, хто почав перед обличчям Господа жити вже за його заповідями.
Сьогодні Святою Православною Церквою вшановується преподобний Лев, єпископ Катанський, що жив у середині VIII століття, благовірний князь Ярослав Мудрий, преподобний Агафон Печерський, який жив на межі 13 та 14 століть, а також преподобномученик Корнилій, ігумен Псково-Печерський. Народившись у 1501 році, ще з юних літ своє духовне становлення святий Корнилій розпочав у Псковському Мірожському монастирі, де під керівництвом мудрого старця навчився грамоті, листуванню і оздобленні книг та іконопису. Одного разу Корнилій потрапив у Псково-Печерську обитель, яка знаходилася серед чудової краси, і там юнак прийняв чернечий постриг. А у віці 28 років преподобний, ставши ігуменом, очолив цей монастир. Під час його настоятельства Псково-Печерська обитель досягла найбільшого розквіту, і в цілому діяльність цього подвижника розширилась далеко за межі обителі. Він поширював православ'я серед жителів, будував церкви, лікарні, будинки для сиріт і нужденних. Преподобний Корнилій був великим знавцем і любителем книг, тож в монастирі була зібрана солідна бібліотека. І у 1531 році вийшла його праця «Повість про початок Печерського монастиря». А згодом він розпочав традицію літописання. Печерська обитель, що виникла на кордоні Російської держави, стала не тільки світочем православ'я, але й фортецею проти зовнішніх ворогів Росії. Загинув преподобномученик Корнилій на 69-му році життя, випадково, за наклепом від руки царя Іоанна, який відтяв йому голову, але одразу розкаявся і, піднявши тіло святого, на руках поніс у монастир. По смерті ім'я ігумена Корнилія було вписано у царський синодик, а мощі нині покояться в Успенській церкві.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела іменинників, зокрема, кого називаємо Іоанн, Василій та Сергій. Возлюблені у Христі, блаженний Августин через свої мудрі настанови звертається до нас через віки. Чим більше днів посту, тим краще лікування. Чим триваліше ниві стриманості, тим рясніше придбання спасіння.